Привіт! З вами Оксана Олексіївна і наш урок математики. Сьогодні ми будемо з вами вчитися додавати і віднімати десяткові дроби та іменовані числа з попередньою їх заміною. Пропонуємо розпочати вам із гри «Ребуси від Гаррі Поттера». За необхідності поставте відео на паузу і спробуйте розшифрувати ці ребуси. Сьогодні ми будемо користуватися своїми знаннями з теми десяткові дроби та іменовані числа. Дізнаємось, люди яких професій мають уміти застосовувати такі знання. Такими знаннями користуються продавець, будівельник, модельєр, землемір та ще багато інших, зокрема агроном, повар, бухгалтер, фармацевт. Сподіваюся, що одну із запропонованих професій, можливо, і оберете ви. Наступне завдання. Будьте уважні. Давайте розглянемо запропоновані приклади. 48 метрів 2 сантиметри додати 5 метрів 30 сантиметрів. Давайте ці іменовані числа запишемо у вигляді десяткових дробів. Ми знаємо, що 1 метр містить у собі 100 сантиметрів. Отже, 2 сантиметри – це 0,02 метра. У нас є 5 метрів 30 сантиметрів, це 5,3 або 30 сотих. Додаємо, починаючи з найменшого. Відповідь маємо 53,32 метра. Якщо ми переведемо це в іменовані числа, це буде 53 метри 32 сантиметри. Наступне завдання – ось такий приклад. Знову ж таки, нам необхідно 40 тонн 86 кг відняти 15 тонн 97 кг. Переводимо у десяткові дроби. Тонна має 1000 кг, отже, в нас буде 40,86 тисячних і 15,97 тисячних. Починаємо віднімати з найменших чисел. 6 відняти 7 позичаємо десяток, 16 відняти 7 буде 9, 8 було, залишилось 7, 7 відняти 9 буде 8, і ми позичали 1 тисячу, тобто залишилось 9, там у нас було 10, позичали, значить 9 відняти 5 – 4, і 3 відняти 1 – 2, 24,989 тисячних тони, тобто 24 тони, решта кілограми. Наступний вид прикладу 715,3 кілометра додати 48,938 кілометрів. В нашому випадку ми додаємо десяткові дроби. Знову ж таки починаємо додавати їх з найменших одиниць. 0 додати 8 буде 8.
<coughs> 0 додати 3 – 3, 3 додати 9 – 12. Далі додаємо кілометри. 5 додати 4, 5 додати 8 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 4 – 5, і той один, що запам'ятали, 6, буде 763 кілометри і 1238 метрів. Але ми знаємо, що 1 кілометр містить 1000 метрів. Тобто в нас уже зверху буде ще кілометр, і переведемо ж у кілометри. Отже, в нас буде 764 кілометри і решта метри. Пам'ятаємо, для того, щоб працювати з іменованими числами, ми маємо знати, які міри довжини, маси, одиниці вартості і міри часу, та як їх роздроблювати та перетворювати. Отже, давайте скористаємося своїми знаннями та виконаємо обчислення у десяткових дробах. Тобто ми будемо іменовані числа переводити у десяткові дроби. Для того, щоб правильно виконати такі обчислення, користуйтеся таблицею мір. Ми знаємо, що тонна – це 1000 кг, кілометр – це 1000 метрів і так далі. Наступне завдання – додайте десяткові дроби, знайдені суми запишіть складеними іменованими числами. Тобто в цьому завданні ви додаєте десяткові дроби, але відповіді записуєте іменованими числами. Сподіваюся, у вас попереднє завдання вдалося, і я вам пропоную розв'язати ось таку задачу. Для нормального харчування дорослій людині на добу необхідно хліба 0,16 кг, крупів 0,12 кг, м'яса 0,15 кг, риби 0,1 кг, жирів 0,05 кг, цукру 0,35 кг, овочів 0,82 кг. Скільки всього дорослій людині потрібно продуктів на добу? Відповідь запишіть іменованим числом. Як ви зрозуміли, в даному випадку нам необхідно додати усі ті інгредієнти, які необхідні дорослій людині, тобто додати іменовані числа, записані у вигляді десяткових дробів, а потім перевести все це у іменоване число, тобто у грами або у кілограми.
І на домашнє завдання ось така задача. Пароплав за першу годину пройшов 29,8 км, за другу на 2,5 км більше, ніж за першу. За третю він пройшов 28,95 км. Скільки всього кілометрів пройшов пароплав за 3 години? Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи.